Вони у білих халатах пліч-опліч із захисниками протистоять ворогу. Документальну кінострічку про військових лікарів презентували івано-франківські журналісти. У півгодинному фільмі жодних закадрових коментарів, лише жива мова головних героїв, поранених бійців АТО і медиків, котрі ведуть бій за життя вояків у польових та стаціонарних госпіталях.
Зрелище не для слабонервных, я сказал. Когда разворочено бедро, грудная клетка. Вот. Я уже не, не говорю о голове. Если человек с этим не сталкивается, конечно, это очень тяжело. Даже врачам, медперсоналу тоже смотреть на это тяжело, я вам скажу. Но тяжело, потому что это, это чьи-то сыновья, это наши сыновья.
Стрічку із промовистою назвою «Час шпиталю» знімали в Одесі спільно із тамтешніми медійниками. На все про все п'ять листопадових днів у головному військовому госпіталі міста. Бо лише там, переконують автори, можна побачити справжні наслідки війни – моральні та фізичні.
Дуже, можливо, складно було знайти підхід до військових лікарів, таких загартованих вже чоловіків, які, в принципі, за кадром залишилися їхні емоції, їхні навіть сльози деякі. Було складно спілкуватися з цими хлопчиками, які, яких війна залишила без здатності, наприклад, ходити, а вони ще знаходили сили посміхатися і були чи не найоптимістичнішими з усіх героїв.
Кожна життєва історія з фільму, переконані волонтери, то пазл жахливої картини сьогодення країни. А ще це правда, яку нині необхідно показувати.
Я сама була в київському госпіталі, я бачила поранених хлопців, я бачила цю обстановку, цю ситуацію. Це страшно, це тяжко, це боляче, це, це болить безкінечно. Тому ми повинні розуміти, що і журналісти повинні говорити правду. Вони повинні професійно підходити до всіх подій, які відбуваються в Україні.
Першими кінострічку про лікарів Східного фронту побачили вихованці медколеджу. Чи будуть ще презентації в Івано-Франківську, автори фільму наразі не знають. Та вже навесні «Час шпиталю» покажуть у Німеччині на документальному фестивалі «Гвест».